Доброго дня. Діяльність відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Крижопільської селищної територіальної громади впродовж 2024 року була спрямована на виконання законодавчих актів, на забезпечення умов для реалізації творчого потенціалу різних верств населення, духовне та культурне становлення громадян засоби культурно-просвітницької роботи. Для створення умов розвитку творчості людини на території Крижопільської селищної територіальної громади діє базова мережа закладів культури, яка налічує 32 заклади. Це комунальний заклад «Центр культури і дозвілля Крижопільської селищної ради», в якому один центр культури і дозвілля, 10 сільських будинків культури та 4 сільських клуби. Комунальний заклад публічна бібліотека Крижопільської селищної ради, в якому головна бібліотека, бібліотека для дітей та 4 сільські бібліотеки та комунальна установа Крижопільська школа мистецтв. Штатна чисельність закладів культури налічує 126 працівників, фактична чисельність 106 працівників. У комунальному закладі Центр культури і дозвілля Крижопільської селищної ради налічується 45 штатних спеціалістів, з них 35 фактичних спеціалістів. На повний посадовий оклад працює 7 спеціалістів, на 0,75 ставки 8 спеціалістів, на 0,5 ставки 19 спеціалістів і на 0,25 ставки працює один спеціаліст. У комунальному закладі публічна бібліотека Крижопільської селищної ради налічується 32 штатних працівника, із них 31 фактичний працівник. На повний посадовий оклад працює 8 спеціалістів, на 0,75 ставки 4 спеціалісти, на 0,5 ставки 17 спеціалістів і на 0,25 ставки 2 спеціаліста. У комунальній установі Крижопільська школа мистецтв налічується 26 штатних працівників, із них 24 фактичних працівника. На повний посадовий оклад працює 21 спеціаліст, на 0,75 ставки 1 спеціаліст та на 0,5 ставки 1 спеціаліст. І я відразу вже переходжу до фінансового звіту. У 2024 році відділ культури, туризму та охорони культурної спадщини Крижопільської селищної ради як головний розпорядник коштів виконав заходи по шести бюджетних програмах. На 2024 рік по загальному фонду було заплановано видатки на суму 18 мільйонів 319 тисяч 761 гривня. Касові видатки становили 18 мільйонів 1 тисяча 101 гривня. По спеціальному фонду за 24 рік надійшло 1 мільйон 5 тисяч 511 гривень. По КВК 0160 керівництво і управління у відповідній сфері у містах, місті Києві, селищах, селах, територіальних громадах на 24 рік було передбачено бюджетом кошти в сумі 1 мільйон 83 тисячі 737 гривень. Касові видатки становили 1 мільйон 71 тисяча 914 гривень. На утримання працівників відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини селищної ради у 2024 році виділено 971 тисяча 91 гривня, у тому числі заробітна плата 795 тисяч 976 гривень, нарахування на заробітну плату 175 тисяч 114 гривень, що становить 99% від загальних касових видатків. 100 тисяч 823 гривні було виділено на придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентаря, оплата послуг комунальних, оплата комунальних послуг та енергоносіїв. За кошти місцевого бюджету було покращено матеріально-технічну базу на суму 24 тисячі. Придбано ноутбук для спеціаліста.
По КВК 1080 надання спеціалізованої освіти мистецькими школами на 24 рік було передбачено бюджетом кошти в сумі 6 мільйонів 120 тисяч 526 гривень. Касові видатки становили 6 мільйонів 78 тисяч 387 гривень. На утримання працівників комунальної установи Крижопільська школа мистецтв у 2024 році виділено 5 мільйонів 424 тисячі 189 гривень, у тому числі заробітна плата 4 мільйони 447 тисяч 376 гривень, нарахування на заробітну плату 976 тисяч 812 гривень, що становить 88% від загальних касових видатків. На придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентаря, оплату послуг крім комунальних, оплату комунальних послуг та енергоносіїв було використано по загальному фонду 654 тисячі 198 гривень. По спеціальному фонду надійшло 707 тисяч 629 гривень. За кошти місцевого бюджету зроблено поточний ремонт підвального приміщення, встановлено витяжні системи рекуператори, стельові обігрівачі, придбано вогнегасники та пожежний стенд, улаштовано плитку на підлогу Крижопільської школи мистецтв на суму 336 тисяч 600 гривень. Благодійні надходження, гранти та дарунки у 2024 році становлять 31 тисяча 520 гривень. По КВК 4030 забезпечення діяльності бібліотек на 24 рік було передбачено бюджетом кошти в сумі 3 мільйони 845 тисяч 578 гривень. Касові видатки становили 3 мільйони 841 тисяча 837 гривень. На утримання працівників комунального закладу «Публічна бібліотека Крижопільської селищної ради» у 2024 році виділено 3 мільйони 677 тисяч 55 гривень, у тому числі заробітна плата 2 мільйони 947 тисяч 375 гривень, нарахування на заробітну плату 729 тисяч 680 гривень, що становить 96% від загальних касових видатків. На придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю, оплату послуг крім комунальних, оплату комунальних послуг та енергоносіїв, відрядження по загальному фонду було виділено 150 тисяч 185 гривень. За кошти місцевого бюджету придбано матеріали для поточного ремонту на суму 14 тисяч 597 гривень. По спеціальному фонду надійшло за 24 рік 213 тисяч 641 гривня. З них від платних послуг 4 тисячі 822 гривні. Благодійно надійшло за 24 рік 118 тисяч 139 гривень. КВК 4060 забезпечення діяльності палаців, будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів на 24 рік було передбачено бюджетом кошти в сумі 6 мільйонів 43 тисячі 190 гривень. Касові видатки становили 5 мільйонів 904 тисячі 612 гривень. На утримання працівників комунального закладу Центр культури і дозвілля Крижопільської селищної ради у 2024 році виділено 5 мільйонів 135 тисяч 255 гривень, у тому числі заробітна плата 4 мільйони 116 тисяч 831 гривня, нарахування на заробітну плату 1 мільйон 18 тисяч 424 гривні, що становить 87% від загальних касових видатків. На придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю, оплату послуг крім комунальних, оплату комунальних послуг та енергоносіїв, відрядження по загальному фонду було виділено 769 тисяч 356 гривень. За кошти місцевого бюджету придбано матеріали для косметичного ремонту у кабінеті для проведення нарад, проведено заміну одних металопластикових дверей у лекційній залі, проведено прибирання горища центру, здійснено ремонт автомобіля, Придбано матеріали для косметичного ремонту у структурних підрозділах. По спеціальному фонду надійшло 104 тисячі 220 гривень. З них 40 тисяч 440 гривень від платних послуг закладу та благодійно надійшли товарно-матеріальні цінності на суму 63 тисячі 780 гривень. По КВК 4081 забезпечення діяльності інших закладів галузі культури і мистецтва на 24 рік було передбачено бюджетом коштів в сумі 774 тисячі 240 гривень. Касові видатки становили 774 тисячі 240 гривень. По КВК 4082 інші заходи в галузі культури і мистецтва на 24 рік було передбачено бюджетом коштів в сумі 451 тисяча 290 гривень. Касові видатки становили 328 тисяч 908 гривень. А саме, це придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю 281 тисяча 20 гривень, оплата послуг комунальних 10 тисяч, інші виплати населенню 37 тисяч 887 гривень. За звітній період було проведено 27 заходів, це по єдинокоплівській програмі. Було проведено 27 заходів в галузі культури і мистецтва. Щомісяця проводились привітання найстаріших жителів, виплачено адресну грошову допомогу сім'ям постраждалим та переселеним із зони катастрофи на Чорнобильській АЕС, ліквідаторам аварії у зв'язку з черговою річницею Чорнобильської катастрофи. Встановлено бігборди пам'яті загиблим воїнам, придбано презентаційну продукцію з логотипом Крижопільської селищної територіальної громади та придбано новорічні дитячі подарунки з нагоди відзначення Дня Святого Миколая. Головним розпорядником бюджетних коштів були дотримані цілі державної політики та мета бюджетних програм. Використання коштів здійснювалося у межах встановлених бюджетних призначень і забезпечення ефективного цільового використання бюджетних коштів. У мене все, дякую.